Доброго всім дня! Сьогодні хочу вам розповісти, таку барбекюшницю ми зробили. Бачите, відкривається. От. Двох половинок. Одна нижня половинка, а тут верхня. Значить, взяли ми її із старого бойлера, який прийшов вже в негодність, там почало текти в нього. І його, щоб там не різати, не викидати, зробили от таку, значить, барбекюшницю. Одрізали вверх і низ з нього. Тут якраз дирочки такі получилися. Я ще попросверлював там дирки, щоб була лучша тяга. І от з двох половинок, бачите, тут завісики зробили. Така ручка тут вона так і була. Це воно так і на бойлері вона є така. Щоб упиралося, зробили тепер упор. Тут дві ручечки приварили. І вийшла така барбекюшниця. Всередині, от вона, та любую, це не важливо, яку що ви положите. От, можна положити і не тільки сітку, а можна положити і таку сковородочку, чи нержавеєчку кругленьку вирізати. Таку зробили упор, отакий от, розумієте, от, щоб був, і на нього ложимо. Або просто так на вогонь. Воно і дуже-дуже гарно виходить, якщо ще таку сковородочку, як типу сковородочку, чи нержавеєчку гарненьку положити сплошну, щоб воно не стікало нічого. Воно ж взагалі супер. От. Що воно значить? От всередині я зараз вам покажу. Значить, тут скину. І так от покажу, нагнуся, бо тому я все ще сам. Тут, значить, от бачите, о, от такі от полінячки. От такі от трісочки, я нарізаю їх любих розмірів. От, наколюю, наколюю. От, і ложимо сюди їх. От, підпалюєш, і воно собі там горить. Коли, значить, підпалив його, коли підпалив, розгорілося воно все, тяга знизу йде, тому що тут ще дирочки просверлювані знизу. От і посередині там дира, ми її трошки приварили, бо вона була велика, так зробили на перехрест. От. І воно таки розгорілося, ложиш сюди, що це треба, там, м'ясо, сосиски, ми робили колбаски різні, сало, супер. І воно плам'я горить. А коли закриваєш, плам'я тухне. Тобто прекращається горіння, починається тління. Тліє і один дим. І оці всі маленькі трісочки, оце все, вони все тліють. І дим, сплошний дим. Це виходить таке гаряче, що його не можна торкнути. Ну, таке як на сковородці, як на плиті. Розпечена плита. І дуже хорошо. Відкрив, подивився, ну як там воно є. Воно тільки відкрив, зразу опять плам'я йде.
От. І подивився, все нормально, закрив і далі собі. Це ожидаєш, воно там собі димом проходить. Вам не передать. Я вам кажу. Знизу тут, бачите, таку приварили решіточку, тарілку поставити собі. От. Навіть там щось положити, там сальце, там вийняв його кусочок, туди положив собі. Ми так і хліб ложимо, підпечуємо, цибульку потім, все. Рядышком беседка, я вам ще покажу. У нас стоїть 2 метри від нас беседка, і прямо туди виходні дні це сказка. Так що, дивіться, дуже багато. Я ще й бачив, вони і недорого продають. І бачки ці кидають, вони там часом течуть, а нам яка різниця? Течуть вони чи не течуть, дірка є чи ні, тут не важлива річ. Наоборот, треба щось там сверлити. Отакі. Пользуйтесь, будь ласка. Там наші собаки заїдають. Все, гарного всім дня. Зробите приятного аппетита, вспоминайте. Будьте здорові!